Ну, гра була дуже інтенсивною, тяж- тяжкою, але ми зда- е, здобули перемогу. Ну, будемо надалі. Е, У нас залишилось е, пару тяжких ігор, ну, це було найважливіше. Ми це здобули, виграли, тому все буде добре. Слава Україні!
Героям слава. Як ти, ще- можна питання, як ти вважаєш, що сьогодні вам допомогло перемогти і хто найбільш був корисним в сьогоднішньому матчі?
Давай. Ну, та всі були однаково корисні, ми е, характер свій показали. Сьогодні, ну, здобули перемогу за счет свого характеру і самовіддачі.
Чи був шанс у геології сьогодні відігратись?
Так, у команди було дуже багато шансів здобути перемогу, але ми були сильніші.
І які плани у вас на, на майбутнє?
Ті на майбутнє? Ну, здобувати перемоги і виігру- вигравати війну.
Так.